Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На фронті загинула військовослужбовиця Шура Рязанцева з позивним «Ялта». Під час Революції Гідності вона витягувала поранених на вулиці Інститутській. Про це повідомила її сестра Валерія Рязанцева. На превеликий жаль, Шурочки більше немає, йдеться в повідомленні. Шура родом із Кримом. До повномасштабного вторгнення РФ вона працювала стилісткою, одягаючи, зокрема, акторів «Кварталу 95», президента України Володимира Зеленського. Зеленський добре знав цю стилістку. Крім того, вона спілкувалась з першою леді, президентка пара їде на похорон. Зеленський може перевести неофіційні зустрічі в Німеччині. Вона розповіла, що поштовх до її шляху у стилістиці розпочав Андрій Кузьма. Мені дав старт Андрій Кузьма. Він в мене вірив. Він завжди говорив і повторював про те, що Саня, Сашка йди стилістом. Ну ви знаєте, як він може. І я тоді почала свій шлях. Це був 2006 рік після помаранчевої революції. Потроху я дійшла до того, що я стала в 5 найкращих стилістів України і РФ, а також працювала з нашим президентом Зеленським і усією командою, казала військовослужбовиця. Однак її життя змінила Революція Гідності. Одного разу, коли вона везла костюми до Жовтневого палацу вночі 30 листопада, вона стала свідком побиття студентів на Майдані Незалежності. Вона також була на Інститутській, де допомагала витягувати поранених, і саме там герой Небесної Сотні Роман Гурик врятував їй життя. У березні 2014 року Шура разом з іншими активістами вирушила до Криму, який вже був окупований російськими військовими без розпізнавальних знаків. На одному з блокпостів їх затримали, вона провела 5 днів у полоні. Ці події вона пам'ятала в деталях навіть через 10 років. Після цього більше не поверталася до Криму. Щоб забути важкі спогади, Шура відкрила власну костюмерну і працювала з відомими артистами, зокрема з гуртом «Бумбокс». Однак на початку 22-го вона відчувала, що російське вторгнення неминуче. 9 березня жінка приєдналася до лав ТРО. Вона виконувала завдання в Київській області під Бахмутом. Тощо Шура зізнавалася, що має дві мрії – знищити КПВВ в Армянську, слід від якого залишився на її обличчі, і повернутися в рідне місто. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.